Тарас Букрєєв 201 добу був у російському полоні, 276 днів лишався у тимчасово окупованій Чаплинці. До повномасштабного вторгнення чоловік викладав історію у Херсонському училищі сервісу і дизайну. У тимчасово окупованому на той час Херсоні, розповідає Тарас, волонтерив і допомагав силам оборони України.
В першу чергу діставали, шукали ліки, всі необхідні, всі препарати для хлопців. Ну, з друзями це евакуація поранених, постраждалих біля Антонівського мосту під час боїв. Якщо так по окремим моментам, це допомагало з евакуацією там, і перехованням сім'ям військовослужбовців, тому що щоб через них не чинився тиск на хлопців, які на той момент вийшли з міста. Робили різні заходи. Це, звичайно, збір інформації, передачі нашої цієї інформації силовим відомствам і так далі. В кінці травня, десь на початку червня, прийшли з питаннями до моїх батьків, з обшуком. От, ну, шукали мене. А 4 вересня мене разом з моїм другом в районі Річпорту, коли ми виходили з кав'ярні, от, затримав спецназ Росгвардії.
Після обшуку російські військові утримували Тараса в ізоляторі у Херсоні. У камері, розрахованій на трьох, було восьмеро полонених.
В Херсоні було близько 5 допитів. От якраз в Херсоні ці відбувалися катування, тобто допити вони чергувалися. Десь просто йде допит, розмова, а десь електричний струм і побиття, тому що десь факти не співпадали.
Після 20 жовтня, розповідає чоловік, його перевезли до Голої Пристані, через 10 днів до Чаплинки.
Це був райвідділок, підвальне приміщення райвідділку. Тобто це земляна підлога, відсутність каналізації, води, туалету там в камерах не було. Єдина можливість була там набрати воду, там сходити в туалет, це там 15 хвилин зранку нас виводили на вулицю, 15 хвилин ввечері. Це єдина можливість, там теж було 5 ліжок у нас в камері, у нас було 10 чоловік.
У таких умовах він провів майже 5 місяців. Разом з ним у камері утримували і херсонського міського голову Ігоря Колихаєва.
Колихаєв дійсно в цьому плані тримався і не вірив, підтримував, в принципі, навіть нас більше, напевно, ніж ми. Особисто ми з хлопцями не знали цього, але в серпні 23-го року були хлопці, які так само сиділи у Чаплинці, яких перевозили на Чонгар в СІЗО, і яких потім звідти відпустили, там, за браком доказів. Кажуть, що в серпні ще чули на Чонгарі під час переклички його прізвище.
Тараса Букрєєва відпустили 23 березня 2023 року. Виїхати з тимчасово окупованої Чаплинки на підконтрольну Україні територію він зміг у середині грудня того ж року. Зараз чоловік проходить процес адаптації. Говорить, допомагає підтримка друзів і рідних. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Альона Мовчан. Суспільне новини, Херсон.